Всім привіт! Я тільки що, тільки що вийшов оце пару минут назад. З вами, як завжди, Візерчел. Тільки що оце пару минут назад вийшов Банбан нуль. Пару минут назад. Ось він. А, все, сейчас. Эм, сначала настройки. И сразу языки мира. Ось українське можна включити. Примінити налаштування тепер. Нова гра зажмемо і проходимо. Так, бан-бан. Чорточка, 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 четверта чорточка. Серенджіон. І починається ігра. Прикол! От я просто в шоці, я просто оце так ждав Банбана ноль. Ой, загрузилось. Грибочок. Тримайтеся за ліву ручку для руху. Ну, це ясно. Конку. Руки що? Прикольно пригаємо. Так. Що це, друзі? Ласкаво просимо. Вам буде поставлено кілька запитань, на які потрібно ви будете відповідати за допомогою кнопок. Права кнопка це так, ліва кнопка ні. Візуальні символи були вставлені. Ваш розум може бути затуманений. Але від вас очікується, що ви відповідаєте. Точність має вирішати значення. Це реально оригінальна частина. Там пам'ятаєш своє ім'я? Ти пам'ятаєш своє ім'я? Так його. Євро. Росоюз є. Ладно, що я придумаю. Я просто не хочу вживати своє ім'я. Ось. Ем. Ну, того, за кого я гуляю, не пам'ят... не знаю я ім'я. Того, напевно, ні відповідає. Ваша відповідь цілком природна. Ви знаєте, де ви знаходитесь? Ні. Ваша відповідь цілком природна, ти ніколи не був тут. Ваші відповіді поки що збігаються з нашими прогнозами. Ви відчуваєте себе дивно? Да, надо в настройках щось. Чувствительність камери.
Ладно, похоже, нема. Та ні, в принципі, тільки просто камера якась повільніша. Того, в принципі, ваш організм все ще пристосовується до змін. Очікуємо сильного головного. Ви пам'ятаєте щось з того, що було раніше? Е, ну, потім, що це не оригінальний банбан, то і я тільки зайшов, то ні, не пам'ятаю. Будь ласка, візьміть свою ключ-карту. Перший.
Stay at the back of the room, away from the door. And of course, hands where I can see them. I'm not gonna repeat myself.
Буду повторювати.
The new ones are always easy to trip. Hey there, I'm Six, your neighbor.
Шість.
Suppose I can say hello, neighbor.
Сусід, я не
Wow, your room is so much cooler than mine. You've got a table and a plant and even some shelves. Want to switch rooms? Oh, I'm, I'm sorry, you're probably very confused. Not that I can help with that, but what I can do is help you become more familiar with the place. We can discuss who gets which room later. I see you got your keycard already. You're gonna have plenty of those, which means you'll be needing something to help you keep track of them. Here, take it, it's yours.
Ось візьми, це твоє.
These keycards will allow you to activate these card scanners, which do all sorts of things. Eyes on the colors of the scanners because they are color coded.
Випадок шість.
We shouldn't stay here too long or they'll think something's wrong. Let's head to the other room where everyone else
В іншому кімнаті, де всі вони.
You give it a try.
Спробуй. Ласкаво просимо.
Ain't this a light?
Play, hibernate, but most importantly, do everything you're told.
Кейс чотири. Це Сренджіон.
This place is very cool, but there's someone I want you to meet first.
Куда він, він вже зашитий? Так куди?
Hey, Seven. New guy's here.
Гей, сьомий.
Not now. I'm busy.
Не зараз, я зайнятий.
You don't even care to look at it?
Ти навіть не хочеш?
That's the guy?
Це він?
As if one of you wasn't enough.
Так, ніби однаково.
I volunteered to show him around and even taught him how to use the car scanners.
Я зголосився показати йому саме те, що робить хороший лідер.
Exactly what a good leader does.
Leader?
Лідер у.
Uh-huh.
Yes, leader. I told you a million times, everyone looks up to me.
Так, лідер, я казав тобі.
And I'm the leader.
Разів всі дивляться на мене і я.
Whatever.
Неважливо.
Listen, new guy. I only speak with those that are exceptionally smart and are as interested in knowledge as I am.
Слухай, новачку, я розумію лише з тими.
You don't look like you even know what your case number is.
Схоже, ви навіть не знаєте. Шостий Забанбан.
Don't take what she said too much to heart. She'll come to like you as much as she secretly does me.
Не беріть її слова близько до серця, ти їй.
But it looks like your reputation is not as grandiose as we hoped.
Але, схоже, ваша репутація не така грандіозна.
How about you take a look around the place and maybe make some friends while you're at it?
Як щодо того, щоб оглянути місце, знайди мене, коли закінчиш дослідження.
Come find me when you're done exploring.
Завести друзів. Стоп, що? Сам рівний. О, стоп, я тикнуть на нього можу.
That guy over there wants to claim the treasure for themselves.
Той хлопець хоче забрати скарб собі через моє мертве тіло.
Over my dead slimy body.
Хлопець.
That idiot over there wants my treasure.
Той, той хоче мій скарб.
I found it first. It's mine.
Що справа, щоб відкривати? Ну, не моя справа, значить не моя справа. Все. Доїхали, пішли. Чели тут якісь странні. Друзі. Так, друзі, я щось трохи мені треба зійти. Стоп. Хіба це не Лолука вообще із трейлера?
Come on, you've got to help me.
Ну ж, бо ти ж маєш мені довіряти.
Seven said something about her not liking dumb people before she placed me in here, and I've been too scared to see what happened if I left since.
Перед тим, як відвідати мене сюди, вчителька сказала щось про те, що вона не любить.
Help me solve this, and we can split whatever's in these boxes by half.
Допоможіть мені вирішити цю проблему. І з того, що я зрозуміла, ви повинні розуміти поряд, який дозволений би.
What I can figure out, you're supposed to place the sphere in a certain order. An order that would allow the slider to go through them, smaller the mark.
Ем...
Так. Ну, вроде бы пока правильно. Ой, мені кажется, я сильно великий зробив. Це вроде бы работає все. А, неправильно. А, може, спочатку з- от самого. Якщо вони всі неправильно, то значить треба от самого більшого може. До самого меншого. Вдруг так. Друзі. Це тут буде багато серій. М, Самі розумієте. Це ж Банбан. І не якась там перша часть. Звісно, це нульова часть, вони якась це геть детська якась каже. Люди гра. Але мені кажеться, то головоломки трохи, так сказати, ну, непонятно. Останні дві непонятні якісь. Значить, ну, ми знаємо, що ця має бути там. Саме останнє. Так.
Якщо чесно, я вообще логіку завдання не понимаю. Чого ці дві останні правильні? Не знаю, може ця? Потім ця. Ця. А це прошлі результати висвічувались. А чого тільки дві останні правильні? Як тут смисл завдання, я не поняв. Так сказати, ну я не знаю, вдруг це поки ще не нужно. Що це поки не нужно. А вдруг нужно? Вдруг реально нужен. У вас немає сфери. М, Надо думати логічно. М. Саме більше. Трохи менше. Ще трохи менше. Ще. Ще.
І ще. Перше. Правильно, неправильно, неправильно. Чого так? Я не понимаю, може, якось попробувати наоборот работать? Стоп, вона якось. Неправильно може бути. Ладно, може, це поки що не нужно і нам в майбутньому об'яснять, що це робити тут. А ми можемо піти. Не понял, буду звідси.
I'm already your friend.
Я вже твій друг, іди знайди ще друзів.
Go make more friends.
Ем, я зараз зроблю скріншот, друзі. І подивлюсь, розберу, що це тут взагалі написано, і повернусь. Ну, я розібрався з цією головоломкою. Тепер у мене друзі знайшлись.
I'm already your Go make more friends.
Я вже твій друг, іди знайди ще друзів. Ем, друзі знайшлися. А чого? Ще? Ще може ти?
That idiot over there wants my treasure. I found it first. It's mine. That guy over there wants to claim the treasure for themselves. Over my dead slimy body.
Hey, up here! If I jump, will you catch me? I've been stuck up here for hours. Here I come!
Hold on. Why didn't you ask me for help?
Because I know you're still angry about the prank I pulled on you the other day.
What? No. I had already forgotten about that. Just jump and I'll catch you. Promise.
Okay, if you promise.
О, друзі, він тут, оказується.
Whoa!
Minus one million.
Мінус тисяча аури.
Never prank.
Ніколи не жартуйте з жарта. Це та цівником. Перевірте згусток.
За банбаном ідемо.
I'm already your Go make more friends.
Я вже твій друг. Перевірити згусток, типу мені треба подивитися його. Ой, дуже боляче, дякую.
You. You just earned a
Ти щойно сам. О, нормально, плюс тисяча аури. Десять тисяч аури.
¡Ey, tú!
Ей, я
Miré que ayudaste al tipo en el iglú. Yo también necesito tu ayuda. Ven conmigo y haré que valga la pena.
Де він там? Я не бачу. Кудись пропав. Я не можу зібратися.
I'm already your friend. Go make more friends.
Та скільки друзів мені треба знайти? Друзі? Ми всю серію будемо друзів шукати. Це така люй, не сильно сложна ігра. Боже, що тут таке? Вообще не понимаю, до чого тут паркури оце ці всі. В ігрі вроде б як заплановано для дітей. О, запригнув.
Чого ми тут? Чого, друзі?
Me han dado la tarea de resolver esta extraña pantalla.
Вони дали мені завдання ти цей дивний екран.
Dijeron que si lo resolvía, me darían un premio. Pero nunca me molesté en intentarlo.
Увага на те, що у мене немає рук, якими можна було би клацати.
No se dieron cuenta que no tengo manos para tocar la pantalla. Ayúdame a resolverlo y podrás quedarte con esas ruedas allá.
Виріши це для мене і ти за...
Es lo único que pude quedarme cuando robaron mi cuarto.
Що, як це рішить, я не понімаю. Друзі, вернемось, коли я рішу. Я зрозумів, друзі, як це розв'язувати. Треба просто нажати на стрілочку і підгадати момент. І рано чи пізно получится. Просто надо тикати.
¡Genial! He esperado demasiado por este momento.
Дивовижно, я так довго чекав на цей момент, що гітара, на якій треба грати руками, мене помістила на в ту кімнату.
¿Qué? ¿Una guitarra necesita manos para tocarse? ¿Me colocaron en el cuarto equivocado?
Зачем нам колеса? Ладно. Заберу, там була записка про банбан, але вона поки не надо. А там я не побачив, я що був теж трюфель якийсь із трейлера. Ну ладно, я хоч закінчив тут. Ми хіба з ним не братани, не друзі, гани? Блін. Чого? Скільки їх надо? Ще два? Ну, де я?
That idiot over there wants my treasure. I found it first. It's mine. That guy over there wants to claim the treasure for themselves. Over my dead slimy body.
Собі.
That guy over there wants to claim the treasure for themselves. Over my dead slimy body.
Через мої мертві тіло.
That idiot over there wants my treasure.
Той ідіот, хоче це я знайшов його першим, це моє.
I found it first. It's mine.
Не знаю, як це. Це не ваша справа, що відкривати.
О! Що це?
I have sailed the seven seas for the treasure.
Я проплив сім морів за цим, і все одно ви не отримаєте нічого.
And still, you're not getting any.
Моє!
Um, are you okay?
З тобою все гаразд?
Hello?
О, аго?
What have I done?
Що я зробив?
Greed will be the end of all of us.
Жадібність погубила у нас усіх, скарб твій новенький, мені нічого.
The treasure is all yours, new guy. I don't want any of it.
О, бантик банбаліни. Ем, стоп. Може. О, надо бантик їй, наверное, подарувати.
Oh, so you do love knowledge as much as I do.
О, ти любиш знання, так само, як і я.
Very few score an A plus on my tests.
Хочеш? Чудова робота.
Great job. Oh, is that for me?
Це мені?
I love it.
Мені подобається, дякую. Друг, все, у нас всі. Всі тепер можна балакати.
You're friends with everyone already.
Ти вже з усіма подружився, як це так?
How come?
Everyone that passes my test and gives me great gifts is a friend of mine.
Кожен, хто знає мої тести, на п'ять з плюсом і дарує, але ж
But I gave you flowers, that wasn't enough.
Those were mushrooms.
дарував тобі. Це були гриби, пластикові гриби.
Plastic mushrooms.
It's the thought that counts.
Важлива думка, яка...
How about this?
Знаєш що, як тобі такий варіант, якщо ти така добре вмієш заходити, заводити друзів, ніхто ніколи не заходить.
If you're so good at making friends, let's play hide and seek. You just can't find me. No one ever finds me.
Навіщо? Куда? Активуйте лічильник куточок. Лічильник куточок. Ем... Я понял, надо сюда.
Everybody gather around, I have an important announcement to make.
Підійміться до мене, у мене є важливе оголошення.
As you might have noticed, we have a new face around here.
Як ви могли помітити, у нас з'явилося нове обличчя, і ви на честь такого давайте і в хованки тут.
You know the tradition. In honor of that, let's play hide and seek. Where is... Wait, we're missing someone.
Зачекайте, нам когось не вистачає, наш
Where's your friend?
Greed is the thief of contentment, and chasing gold subdues our shine.
там жадібність злодій здав...
Greed has taken them.
жадібність забрала їх.
What?
Що?
Alright, when you see them next, tell them they made the rules hide and seek.
Гаразд, коли побачите їх наступного разу, скажіть, щоб вони.
Well, new guy, I don't make the rules.
Ну, новачку не я встановлюючи правила, взагалі я, але ти починаєш.
Actually, I do. But you're in. Go count down from ten in the countdown.
Порахуйте в лічильному куточку. Друзі знайшлися. І це нам, виходить, статус треба буде постійно підтримувати грибочки.
No peeking.
Не підглядати. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. нуль. Я, коротше, на всім пока, з вами був Vithare chale. На цьому ми, напевно, зупинимося.